З вами Ірина Калінська. Я вас вітаю на своєму безкоштовному уроці. Якщо ти стараєшся на максимум, але досі не заробляєш в МЛМ, це відео для тебе. Я знаю, як це. Ти втомлена, зла на себе, порівнюєш себе з іншими, але в голові тільки одне – що зі мною не так. 6 років я продавала вітаміни. Просто продавала. У мене навіть в думках не було такого, що я можу бути лідером, що я можу стати директором, що я можу вести за собою людей, що люди будуть іти за мною. Я просто вважала себе не такою, не зірковою, не тією. А потім в один момент війна. Все перевернулося і обнулилось. І я за 4,5 місяці досягнула статус директора. І це не про щастя, це про внутрішні зламані штуки, які ти зараз носиш в собі. І ось 3 причини, чому в тебе досі немає результатів, навіть якщо ти стараєшся як скажена. Перша причина – ти не віриш в себе, а твій мозок блокує дії, які ведуть тебе до масштабів. Ти підсвідомо себе блочиш. Друге, ти вирішила, що ти не лідер. Не сказала собі: я беру відповідальність за результат. І от, немає продажів, постійний пошук людей і звинувачування когось, чому нема результату. Третя причина – це коли твоя енергія йде не туди. Ти або вигоріла, або постійно знаходишся в напрузі. А лідерство – це про внутрішній стан. Люди відчувають тебе ще до того, як ти просто відкрила рот. Я знаю, що з цим робити. І ти можеш це змінити. Це тільки початок. Головне – дозволити собі бути в силі. А далі ідеш разом зі мною. Бо я знаю шлях до директора, і я знаю, що ти можеш теж. Якщо ти зараз слухаєш і відчуваєш оце всередині, я знаю, що в мені є більше. Я запрошую тебе пройти разом зі мною туди, де ми відкриємо це разом. Я запрошую тебе на мій курс «Грошовий потік в МЛМ по-новому».
Бо подивитися відео – це лише перший крок, а далі знов побут, страх, сумніви. Це як сходити в спортзал один раз, тіло не зміниться. Тому я створила свій курс, який дає не просто знання, він трансформує твоє мислення, енергію і твоє лідерство зсередини. На курсі ти зможеш пропрацювати свої внутрішні блоки, побачити, чому ти досі не віриш в себе, навчитись діяти не через треба, а через я хочу. І отримаєш мою чітку стратегію, як я за 4,5 місяці досягнула такого результату. Це курс, який переведе тебе в іншу частоту МЛМ. Не у виживання, а в потік. До речі, дівчата, які проходять зараз мій курс, пишуть уже дуже круті речі, що вони змінили своє оточення, що в них помінялося бачення, що вони зрозуміли, чому вони досі не досягнули результату. Вони пропрацювали уже свої блоки, вони подолали уже свої страхи, почали робити по-новому. І це дуже і дуже круто. Якщо ти хочеш потрапити на цей потік, напиши мені в Дірект «Я готова». Або напиши мені в мій особистий telegram також слово «Я готова», і я надішлю тобі всі деталі. Але давай чесно, не пиши, якщо ти не готова працювати з собою. Це не про швидкі зміни, це про глибокі зміни внутрішньо. Але якщо ти чекаєш прорив, я чекаю саме на тебе.